Вітаю всіх, друзі, на своєму каналі. І сьогодні у мене відео, яке я хотів посвятити, можна сказати, своїм хейтерам, але це відео буде для всіх, тому що мені самому навіть цікаво розібратися із цією от сонячною панеллю, яка у мене, чесно говорячи, жодного разу ще не побувала на вулиці, а так як постійно стояла у квартирі за вікном. Я до неї припаяв отакий от провід два з половиною кіловата, чомусь він мені здався трошечки надійнішим, ніж те, що був тут припаяний. Отака панель, е, зараз скажу, сто ватна, характеристики сто ват і вісімнадцять і шість вольта, п'ять і вісімдесят вісім ампер, найбільший, найбільший струм, який вона дає, та на-, найбільший, це найбільший струм п'ять і вісімдесят вісім, двадцять два і тридцять вольта, і максималка це шість і дев'ятнадцять ампера. Ось можете зафіксувати собі характеристики. Зараз я вам їх так ближче піднесу. Ну, така от панелька, зараз побачимо. Так як багато хто мені пише, що вона взагалі, тобто вона не результативна, її потрібно викинути, а ми зараз побачимо, що вона може приблизно на вулиці. Тобто, хоч і сьогодні немає сонця великого, зараз вам покажу. Сонце за хмарами, я чекав сонячного дня, але так і не дочекався. Але нам, в принципі, і не потрібен сонячний день, так як нам цікаво саме от така погода, яка зараз взимку. Ось десь там за хмарами сонце по центру. Ось так. Ну, там, бачите, на задньому плані дітки <laughs> з дорослими поспішають на каток, на гірку, хочуть катнутися. Отак от. Як бачите, я знаходжуся в лісі, тобто кругом дерева, сонце аж трошечки отам от виходить із-за хмар. І зараз побачимо, що вона може, ця панелька. Знайшов в лісі такий столик <laughs> непоганий, якраз тут розміщуся. Бачу, хтось тут галівудив, якісь гроші лежать, але я їх не буду займати, може це якісь чари. Сонце таки не вийшло, ну отак от трошечки там щось між деревами. Ну, зараз побачимо, що вона може. Я з собою взяв. Так, взяв я з собою контрол. Ну, це так, щоб показати вам, що можна збільшити можливості панелі трошки. Так, взяв я з собою пару лампочок. Одна лампочка просто на дванадцять вольт, інша там дванадцять вісім вісімдесят п'ять. Взяв з собою тестер, мультиметр.
Так, і взяв отаку от автомобільну зарядочку, в якої є швидке заряджання. Всі товари я ці брав на Аліекспрес, посилання вам залишу, хто хоче, комусь щось, може хто когось щось зацікавило, то зможете собі придбати. І так, як це його краще тут як то розположиться. Так, панелька буде збоку у нас. Блін. І так, отак буде панелька. Ну, можна сказати, просто доверху направлена, нікуди її там виставляти не буду. Так, це у нас будуть, буде від панельки провід. І будемо дивитися, експериментувати. Зараз, мабуть, якось отак зроблю. <clears throat> Так, панелька сама у нас. Ось бачите, тут без всяких акумуляторів, нічого немає. Сховано, придумано та інше. Так. Ось коннектор. І подивимося для початку, що вона нам, скільки вольт вона нам дає, ця панелька, на даний момент. Так, щупи засунемо. Коннектор можна і зняти. Так. І на даний момент у нас двадцять, думаю, вам видно. Постійно змінюється. двадцять, можна сказати, двадцять один, там двадцять три вольта показує. Ну, якщо замкнути, подивимося, хочете побачити, скільки буде ампер. Я думаю, небагато. Ну, десь, може, з пів ампера буде. Зараз трошечки переведу в інший режим. І попробуємо поставити, замкнути саму панель. Коннектор цей зніму. І попробуємо його замкнути на просто в тупу. Отак. Як бачите, пів ампера. Думаю, вам видно. Де це воно? Ось, трошечки більше, ніж пів ампера у нас є струму. Я думаю, це зовсім непогано. Зараз перевіримо, чи буде, наприклад, у нас світитися отака от лампочка. Цю лампочку брав на Аліекспрес. Написано, я її в патрон трошки так от укультурив. І ось характеристики у неї. п'ятнадцять ватт.
шістсот п'ятдесят ка свічіння в неї, колір, і може працювати від дванадцяти до вісімдесяти п'яти вольт. Тут плюс-мінус також неважливо де, можна його змінювати. І ось приєднаємо і побачите, зараз білий день на дворі, як яскраво вона світить на самому ділі. Можемо попробувати зараз закрутити туди просто дванадцятивольтову таку ж лампочку, ось, де вже потрібно правильно полюс під-, підключати. І побачити, як вона буде. Може, вона взагалі згорить, не знаю. Зараз побачимо. Так. Раз. Два. Полюс неправильно. Коротше, друзі, мені здається, вона вже у нас згоріла. Странно, швидко. Так що, бачите, або, та ні, вона просто у нас вже згоріла, ця лампочка, по-любому. Так що, бачите, доволі струм сильний протікає. Ще вдома подивлюсь, що з нею, але якщо тут все справно, то тільки лампочка, бачите, доволі сильний струм протікає. Так що, той, хто казав, що від неї немає ніякого результату, я вам скажу, це вже результат. Так як такий самий майже результат, ви зараз, ми зараз прийдемо додому і побачите, що вона дає такий самий результат і через вікно. Там може бути просто не пів ампера, а нуль цілих чотири десятих ампера. А якщо ви причепите отакий контролер, який може, ось бачите, панелька чіпляється. Ось панелька, акумулятор, і можна просто вихід на лампочку або напряму чіпляти. Просто можна навіть мобілку заряджати. Це ви можете до неї причепити і взагалі не будете знати ніяких проблем. Вона в мене з таким контролером працювала пару років і заряджала акумулятор. Ну а зараз ми попробуємо, як буде заряджатися мобілка. Так, де моя мобілка? Є. І так, ось мобілка. Мобілка справжня, що за пластилін уже. Це Google Pixel вісім. І так, беремо зарядку. Ось зарядка для неї. Також посилання, кому цікаво, залишу. І взяв з собою провід для швидкої зарядки. Ось, вимкну його, вимкну сюди. І зараз побачите, чи буде заряджатися швидкою зарядкою, чи ні. Так, плюс у нас з цієї сторони, мінус з цієї. Так, підключив. Так, подожди.
О, єсть. Не було контакту. Так, дивіться уважно. Так, потушимо зараз її. І ось. Раз. Блін, невдобно трошечки. Бачите? Ну, пише повільне заряджання, але, в принципі, може й швидше, якщо б було б сонце, то я думаю, було б, було б навіть і швидке заряджання. Зараз ще попробую. Так. Заряджання. Ну, у всякому случаї, скажу вам, мобілку, навіть отак от без контролера напряму, ви завжди можете зарядити. Так що, я думаю, немає більше сенсу на вулиці тут знімати, так як ходять люди через ліс <laughs> і дивляться, <laughs> думають, що, що тут, хто тут що робить, бляха. Чи може, мало ли що. Коротше, ще поліцію везуть. Ладно, підемо додому, ще вдома спробуємо попробувати, що вона дасть ця панель через скло, щоб хейтери вже були повністю задоволені. Ну, якось так. Я думаю, якби було сонце, було б веселіше. А так це ж зовсім без сонця. Ну що ж, спакував панельку. Ось в такому вона чохольчику мені прийшла, як коли її купив. Ну, бачите, як у нас тут засраний цей ліс. Я не знаю, у мене вже немає сил тут прибирати просто. Ось, ось що зробили вже з лавочками, цими столиками хтось зробив. Якісь грошей понакидали тут ще. Коротше, пішли, попробуємо, поки взагалі є сонце, бо я думаю, що при домашньому освітленні воно точно не буде працювати. <laughs> Скільки світи не світи. Ну, а сонце, бачите, заходить. Не хоче воно виходити, тут ніде його немає. Ну, таке небо, що зробиш. Ну, напишіть, будь ласка, як взагалі така маленька панель, взагалі, як вам сподобалось, не сподобалось, чи, може хочете ще якісь, щоб я досліди з нею провів, і чи взагалі корисне було таке для вас відео. А ми підемо поки що додому, і вдома я подивимось, наскільки будуть відрізнятися показники у нас. Come on. І так, друзі, зробив для панелі найгірші умови в хаті, тобто вдома. Ось дивіться, вона просто лежить перед вікном, ось на полу, і зараз побачимо, які показники вона нам дасть. І так, я думаю, почнемо з того, що виміряємо її напругу в такому стані. Так, дивимось, що ж вона нам покаже. Так, раз, два, І показує вона нам аж тринадцять вольт. Ну, тобто, бачите, які умови зараз для неї. І вона все рівно показує тринадцять вольт. Може трошки відсунути її, щоб більш попадало на неї світло. Так, зараз. І показує вона нам. Так. Бачите, тринадцять і п'ять, трошечки краще стало. Тобто, можна сказати, дванадцятивольтовий акумулятор, щось та й все рівно туди буде у нас іти. І попробуємо зараз, чи засвітить вона нам лампочку нашу, ту, що ми світили на вулиці. Так, чи засвітить вона нам її? Одна у нас вже згоріла або просто блокується. Зараз побачимо. Від... Бачите? Все клас. Тобто вночі, подивіться, вночі було б все видно, наприклад. Якби в якомусь підвалі, там, наприклад, це була лампочка, а це було або в бліндажі, наприклад, а це просто на вулиці. Тобто було б вічне світло, можна сказати. А зараз попробуємо ту лампочку. Мені здається, вона просто блокується, ту меншу. Коли на неї подавати багато велику напругу, мені здається, вона блокується. Хоча вже ні, вже вона не блокується. Вона просто згоріла, реально згоріла. Блін, та що ж ти? Жалко, звісно, така хороша лампочка була. Ну, буду знати. І попробуємо зараз просто замкнути її. Що ж вона нам покаже? Переставимо щупи. Так, це сюди і... Так, десять ампер у нас максимально, що він нам може показати. Так, і зараз попробуємо. Замкнемо щупи і побачимо, який у нас тут струм. Блін, практично не, не поняв, все правильно. Ось дуже маленький струм, в принципі, при замиканні. Я думаю, треба, треба повісити її зараз просто на вікно. Або я щось неправильно. Та ні, все правильно. Просто маленький струм. А давайте зараз повісимо її на вікно і побачимо, що вдасться нам вижати з неї. Це для вас одна секундочка пройде. Повісив панельку на вікно, так як вона була раніше. І ось у нас цей же ж кабель. І зараз побачимо, що, що в нас з цього вийшло. Так як сонце, сонця немає, сонце зайшло. Так, візьмемо. Ну, тут, бачите, тут багато на себе беруть ще ці щупи, вони не дуже якісні, можна сказати, але якби Дещо та й можна. Так, дивимось, нічого не мі-, не змінював. Подивимось, наскільки показники зміняться. О, бачите? Вже можна сказати нуль один, нуль п'ятнадцять ампера у нас з'явилося. Так, і подивимось, чи можна ж в такому стані. Зараз подивимось, що нам по напрузі покаже вона через вікно. Я думаю, двадцяточку, двадцять, двадцять вольт буде. Ну, не двадцять, ну навіть, бачите, більше. двадцять, двадцять вольт показує. Ось, бачите, через вікно двадцять вольт. І побачимо, буде світитися лампочка через вікно. Та, звісно, буде світитися. Де вона подінеться, ця лампочка. Так, бачите, тобто, якщо так замикаю, не думайте, що там акумулятор якийсь стоїть чи ще щось. Це все, друзі, по-чесному. Так. Лампочка у нас світить. Так, де це провід? Лампочка світить доволі яскраво у нас. Можемо подивитися, скільки через неї проходить. Який ток зараз по приколу. Так. Оба. Дивимось. І проходить у нас через неї аж отакий ток. нуль чотирнадцять ампера. Той самий, що був при закорочуванні. Бачите, тобто все клас, все працює навіть через вікно. І зараз побачимо, чи буде заряджатися мобілка. Так, той самий телефончик кладемо. Так, так, так. Підключаємо його. Так, щоб менше тримати в руках. Так, це нам вже не потрібно. І ось так, щоб було видніше. Думаю, буде видно там. Швидка, не швидка, зараз ще ближче. Отак. Так, і дивимось. Так, раз, два. Заряджання. Пише просто заряджання, повільне заряджання. Ну, повільне так повільне, що зробиш. Але він заряджається. Діло в тому, що просто в мене поганий контакт тут, але мобілка реально заряджається, тобто мобілку можна зарядити навіть тоді, коли на вулиці похмура погода. А можна просто взяти, законектити отак от, зробити дванадцятивольтовий акумулятор і просто його заряджати літієвий. Він швидко заряджається. Ну що, друзі, кому був цікавий такий відосик от з цією панелькою, отакою сонячною. Якщо у вас ще залишились питання, пишіть. Ні, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ви знаєте, в мене завжди якісь цікаві випробування. Всім добра, друзі.